Вітаю всіх, Дніпропетровська область. Ну, давайте трішечки адекватності. І я хочу сказати, як людина, яка проживає, бляха-муха, в області з бойовими діями. Вчитесь чути, що мені вам сказати? Я прекрасно розумію, коли щось відбувається в області. Ось там. Цей відрізок Глибоке Лук'янці по Харківщині. Я прекрасно чую, що як. Відчувайте, чуйте. Вчіться розвивати свою підсвідомість і відчуття, що відбувається навколо. Все. Я навчилась. Я розвиваюсь так, що я можу сказати. У мене є мій відрізок, мій купол, моя зона відповідальності, про яку мене питають. Це, звісно, Козача Лопань. Коли мене питають, я от той вкид, який був про неї, був серйозний вкид. Я сказала своїм підписникам, я там нічого не відчуваю від слова зовсім. Потім в мене звідти є люди. Дійсно, там нічого немає. Серйозне питання, серйозне. Дніпропетровщина, я вам з вами ділюсь досвідом, як це все повинно відбуватися. Яка буде від мене реакція? На даний момент у вас немає бойових дій. Можливо, туди щось летить, вибачте, <laughs> це нормально, що туди щось летить. Це війна. Війна. Звикли до тиші? Розумію. Тому я хочу подивитись. Дніпропетровська область, загальні тенденції на лютий місяць. Дніпропетровська область, загальні тенденції на лютий місяць. Я не буду розбирати по регіонам. У мене немає бажання і сил. Тільки в індивідуальних розкладах, що робити конкретним людям. Ось тут так, індивідуальні розклади, що вам конкретно робити, що вам, які вам небезпеки. Далі по регіонам це ідіотизм. Дивіться, що за вікном. Так, Дніпропетровська область, загальні тенденції, лютий 25 рік. Загальні тенденції. Так, двійка кубків, невизначеність, нерви, руйнування. Ну, не без цього. Так, кінцевий результат. Рух в вашу сторону є, він є, не без цього руху, нерви, розпач. І ворог рухається. Так, дійсно, він до вас рухається. Карти окупації боїв на території зараз немає. Є рух до вас. Лютий місяць, карта руху. Давайте подивимось оракулом ще. Дніпропетровська область, тенденції лютий місяць. Тенденції.
Захист. Максимально захист. Максимальний захист хочуть. І на дні колоди клевета. Багато вкидів. Дуже багато вкидів. Обережно. Обережно дуже. Будь ласка, дуже обережно. Слухайте багато. Захист області також важлива тенденція. Тепер я хочу подивитись такий нюанс. Сюди ж евакуація оголошена з Дніпропетровщини. Часткова евакуація оголошена. Давайте подивимось реальні причини оголошення евакуації. Реальні причини оголошення евакуації з Дніпропетровщини. Реальні причини оголошення евакуації. Давайте подивимось трошечки. Реальні причини, які вони? Небезпеки. Небезпеки серйозні. І головні, тому що рухається ворог до вас. І головні, краще їм, щоб ви не загинули, щоб вас нічим не прибило, краще виїдьте. Кінцевий результат. Угу. І скажімо так, небезпека для будинків, небезпека для доріг, транспорту, логістики, це все, там люди проживають. І руйнування. Руйнування інфраструктури. Щоб ви розуміли, тут більше не про бойові дії тема, а про небезпеки. Там, де в мене є двійка мечів, в моїх розкладах, мої сигніфікатори, не допустять вони боїв на Дніпропетровщині. Не допустять. Але небезпеки серйозні, небезпеки для життя. Обстріли – це серйозно. Майте на увазі. Просто для вас інформація.